Включив.
Угу.
Значить, такий ми купили шашличок сьогодні. ЛембергМіт. Завжди свіже м'ясо, сертифіковане. Виробник Кам'янка-Бузька, Львівська область, Старий Яричів, вулиця Галицька, 143. Нікому не рекомендую. Оце одна пачка. Оце стільки вже відходів. Ось. Зараз я покажу, які там куски. Грубо кажучи, що-небудь. О. Одні пліви, ось. Що-небудь. О. Так само. О. Одні пліви, о. О. Той кусок такий, о, це взагалі одна пліва. Що ж тут шашлик? О. О, шашлик. Оце називається шашлик. Одна пліва. Більш нічого немає. Тому нікому не рекомендую.